Є! Полетіли в нас привіти. Нікітос, Ліао, молодець, ми тебе вітаємо. А ще вітаємо YouTube з Твіча, якому ми перейдемо зараз всі привіт смайликами по традиції. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Подивіться, я як в ареолі дивлюсь на вас, а це тому, що ми підійшли до кульмінації івенту Ultimate Team of the Season і Team of the Season в цілому. В нас є шалені паки в магазині, які нам зливали. сімсот п'ятдесят тисяч монет і сімсот двадцять п'ять тисяч монет. Ціну не задрали на диво. І ми маємо тут пакетики або з двома гарантованими тоцами Ultimate для продажу, або пакетик одинадцять гарантованих тоців, Tots Moments або Tots Life і всі тоци з рейтингом дев'яносто два або вище. Також ми будемо відкривати сьогодні нагороди за Вікенд Лігу, всілякі там гаранти тоців А П Л. Коротше, ми просто чилимо перед футболом. Тому, якщо вам такий контент до вподоби, обов'язково підписуйтесь. Якщо ви відкривали самі, пишіть мені в коментарях, що зловили особисто ви. Ми перейдемо вам привіт. Нас перший пане Густего п'ятдесят чотири, який хоче відкрити свій пакетик шалений з дев'яносто два плюс Ultimate тоцами. Точніше, звичайними тоцами, але ми сподіваємось побачити там Ultimate. Давай, друже, успіхів тобі. Полетіли. Let's go! Чи буде Team of the Season, чат? Підвисання! Team of the Season! Чи буде подвійний walkout? Це буде Кобель дев'яносто четвертий. Тобто дев'яносто других в нього в паці немає. А може хтось гарний вийде? Хто це? Окей! Окей! Непоганий старт! Ого! І там ще моменти можуть бути класні. Вау! Ого! А ну! Але гарний старт! Бонуччі, Нуно Мендеш також, Кансело, Алісон, Пелегріні, Опенда. Ого! Слухайте, ну це точно відбив. Вау! Я не знаю, що вам сказати навіть. Опенда, до речі. Так, друзі, друга спроба. Ось він, Untradeable. Пан Альфарет каже, треба V V D. Єй, ви почули, сподіваюсь. Давай, успіхів. Італія, Ц М. Рома. Це буде Пелегріні, теж дев'яносто третій. Це гірше, ніж дев'яносто четвертий. Хто другий? Виходь, малий. Вона в тебе є. А, ні, Гірма. О, а це сракою пахне, друже. Я думав, це Чучук Чуквуєнзе, чи як її там. А це сракою пахне. Трек на-на-на-на-на, чи щось таке. Зараз скажу, почекай.
Може, момент врятує? Канцело. Окей, Канцелу тож трошки рятує цей пак. Трошки, але це Л. Чавінга, да. Це шляпа. Це шляпа. За сімсот п'ятдесят лише Канцело. Угу. Він хоче Соналдо, він його додав в дублікати. Він не хоче нічого. По-перше, він зібрав, ага, він зібрав гарант ТОТС Прем'єр-ліги. Окей. І тут може бути TOTS момент. Слухай, тоді важче, тоді важче. Але побажаємо йому успіхів. А раптом це не момент, це момент, але це, це Гарначо. І єй! Ну це не той, це ел еф а. Гарний насправді, але не той. Окей, Толя, ми в тебе. Зі складом розібралися. Пачето TOTS Ultimate Призма. Виправляй мене, якщо я неправильно читаю. Відкривай ти. Окей, Толя, диви, сила лівого мізинця. Я не знаю, до речі, кого ти тут ловиш твоїм складом, але я хочу бачити високий рейтинг. Франція. Це хто? От кончені. От кончені. І ладно б вона була, але б хтось другий був би високого рейтингу. Сікаріо же, я обісрався. Та тут же міг бути Мбаппе. А оце вже чат дупа. А оце прям просто... Оце... Якщо минулий був Канцело хоча б, то це дупа коня. Іско, типу Боніфація, Лекамон, Ультра Л. Давайте поглянемо. В нас Саня е, кіберкотлета з елітного дивізіону, але йому не піддається досі е, цей чотирнадцять. Ну ж він раз робив, але цього разу лише одинадцять. тринадцять сім, каже, зробив. вісім кіберкотлет йому попались, прикиньте, які мали Фекіра в складі. Я кажу, цих шакалів треба видалити з гри, він зі мною повністю згоден, але, можливо, його нагородять. Тут багато піків, слухайте, хочеться пограти просто заради цих піків. Але оця, ай-єй. Давай, друже, я бажаю тобі успіхів, є з чого наловити. Я хочу хоча б одну картку в склад. Це не найгірші опції, насправді. Ну, не в склад, але Боніфацій, Кобіль – це не прям повний фодор. А це добрий вечір, це фодор, ясно. Та бери Лімелу. А, ну окей. Серія А. І він не добив до А П Л, чат. Окей, Пулішич, слухай. Ну, в твій склад таке собі, але в цілому з цих піків непоганий дроп.
І тепер два червоних тоци. Тут може бути шість спроб E A. Одну гарну картку. Хо-хо! Let's go! Одразу дві обирай. Хочеш один з найкращих опорників в грі. Хочеш, містер Федя, іди сюди, let's go. Hell yeah! Ні, ну слухай, насправді є що думати. Та я не пам'ятаю, який саме в нього склад. Райс – це один з найкращих box-to-box ів. Але Вальверде, точніше Райс опорник. Так, другий пік. Ді Марія! Слухай, він коштує як fodder зараз через supply, але, друзі, я вважаю, за одинадцять це перемога. Пулішич, який непоганий, Вальверде, який, які питання, і Ді Марія, який також непоганий. Слухай, я тебе вітаю. В нас, е, да, ще один за сімсот п'ятдесят. Перший був перемога, другий був ближче до L, третій був Ультра L. Давай, наступний. Давай, друже, успіхів. Німеччина, Ц З. Рюдігер? Реал. Ні, це Тах. Ну чому не Рюдігер, E A? Де Рюдігер? Це було б вже перемога. Хто це? І Доннарума. Чат, це попахує скамом. Оці гаранти зі всіх ліг, де купа фодеру. Да, я, я думаю, це треба зупиняти, насправді. Ну то що це таке? Так, окей. Кум готовий. Я теж готовий. Чат. Треба зробити гарний контент. Куме, давай. Тобі як нікому успіхів. Англія. Ц З. Манчестер Сіті. Що? Грінвуд, але дев'яносто четверта. І Доннарума. О, ні, куме. В мене є ну дві новини. Одна погана. <laughs> Інша дуже погана. Погано полягає в тому, що ми тільки що в'їбали тобі сімсот п'ятдесят к монет. Дуже погано в тому, що навіть тобі в твій склад навряд хтось залетить. Ай. А друга ще гірше. Окей, почекай, Рейнард! Стоп! Рейнард, Камавінга і Ернандес. А друга непогана. Я пер... Я сказав погана, то я помилився. <laughs> Я, я обмовився, чат, кажу. Просто, ну, розумієте, погано чути, Х'юстон. Слухай, так це класний пак. Фу, я видихаю. Я вспітнів, отвічаю. <laughs> Я коли собі відкриваю, то я так не, не потів. Диви, на всі бабки я розумію. Диви, в чому проблема. А там інші паки лайно. Донаруму я тобі квікнув, поновиш його потім з Web Application.
Диви, ану почекайте, зараз тут потрібна моя чоловіча допомога відкрити банку огірків. Дивіться, зараз не. Ану. Ха! Блять. Ай, хто в домі мужик, хотів я сказати, але засрав нахрен все. Окей, диви, що я тобі хочу сказати. Відкривай next паки, чат тебе душить на паки. А, почекай. Його два можна чи що? А, то його два можна. Окей, ще один є. Та питань нема. Кум каже, відкривай на всі бабки, то відкриваємо. Кум банкує. <laughs> Ха-ха. О, все, то габела. Але вісімдесят четвертий рейтинг. Сподіваємось, що там буде хтось нормальний другий. Ану. Зомер, п'ятий. Куме, ні, ну тебе заскамили. Я казав, не треба! Я казав, не треба! Дімарко, Хвіча, окей, Хвіча good player. Дімарко теж жити можна, да, але куме. Ну то, то дупа. Да, знову є погана новина, куме, да. А де з гарантом Ultimate? Він же відкривав з гарантом Ultimate. Ага. Він же, він же відкривав. Окей. Добре, тоді ми полетіли, оце відкриваємо тобі. Давай. Ану. Це tradable, чат. Бери tradable, випав Вальверде. Ану, полетіли. Куме, ну ми зараз спускаємо все просто красиво. Це хто? Це Кулібалі. А, є гарна новина і погана. Гарна в тому, що він не поганий, погана в тому, що він не продається. Гаррі Кейн! Та я сиди сюди! Хо-хо-хо! Tradable! Сюди! Відбили! Все на, все на зеро! Ага. Є. І все? І все? І Савіо! Савіо дупа, куми. Ну що, останній. Є, о, а це він вам, він вам засилає серденько. Mortal Guard це він, тепер ви знаєте. Є! Давай, ще один. Тут буде, тут буде зараз більше монет, ніж сімсот п'ятдесят, але її бачать сімсот п'ятдесят. Тут два гаранта, ано. Та що ж таке? Ну що це засрав БП, ля? Ти подиви. Як він? Вальверде! Ху-ху-ху! Ху-ху-ху! Ха-ха! Сюди! Сюди! Завоз! Let's go! Ха-ха-ха! Фу, куме! Кум, нахер ти таке робиш? Я весь потний, розумієш? Я на перший ранг так не потів, як зараз тобі паки не відкривав. Боже, фу, мені погано, дайте мені нову футболку.
Фух. Гара... Гарант А П Л. Окей, в нас гарант А П Л. Скажи, чи відкривати інших. Давай, успіхів в гаранті А П Л. Франція? А хто там Франція? Крістофер Нкунку? Е, слухай, ну він, звісно, вже дешевий, дешевий. Як картка непогана, але він дешевий. Я не думаю, що це те, на що ми сподіваємось з такого пакетику. Гарначо, напевно, краще. Толя зібрав дві легенди. Толя теж легенда каналу. З першого буквально стріму Толя дає шерплей, дає контент, генерує. Коли було три ікони, дві з них були Толіни. <laughs> Дякую тобі, друже. Давай, полетіли. Дві ікони він зібрав оновлення. Я беру просто fodder. Я знаю, що тобі тут ніхто не залітає в склад. E A, можливо, якийсь там Гуліт Ultimate Birthday. Чех Райт. Ну, бери Чеха. Рейтинг та воротар. Оцей за шістсот п'ятдесят, да, Ultimate Tots Guarantee. Воно, друзі, перший на сьогодні Ultimate Tots Guarantee. Давай, лівий мізинець, полетіли. Тут проблема, що він лише один гарантований, але це Франція, це F. Це буде Карім Бензема. Чат, це буде лише один Team of the Season в такому пакетику. І це Дебінія. Чат, оце скам, оце я б не відкривав пак, тому що він лише один. Тобто Дебінія, щоб ви розуміли, це далеко не найгірша опція з цього паку. Тому що вона там хоча б колись щось коштувала. Але ви розумієте, якщо ви ловите, а, так, якщо ви відкриваєте пак за сімсот п'ятдесят, так, це екстра сто ка, але там їх хоча б дванадцять, і всі тоци. На С Б Ч підуть, як fodder підуть. Тут це просто дупа. Оцей би пакетик я б не відкривав. Ну, типу, що це таке? шістсот п'ятдесят тисяч? За що? Друзі, в нас ніхрена собі! Подивіться, це нагороди за Вікенд Лігу. І це що? Це кіп, це перший ранг, три піки. Один з п'яти. дев'ятнадцять Ока Качука. І це дебют, я, я і не пам'ятаю. Окей, чат, це неймовірний контент. Неймовірний контент. Це нагороди за перший ранг. Ultimate Champions. І він зберіг і всі піки, які були. Чат, я вважаю, це також. У нас сьогодні багато привідів для F C поваги. Ану, накидайте козаку F C поваги, а я буду відкривати. Полетіли знизу до гори. Давай перша буде серія А. Гаранти. Зоммер Пелегріні. Друже, давай як? Мені рейтинг, напевно, брати, да? Чи що? Рейтинг, окей, да. Якщо буде десь спірний вибір, я тобі скажу. Бо я склад бачив, я розумію приблизно, що там нам треба. Так, перший мимо. Друже, F C поваги тобі не кидали. Дніпро, привіт. Тепер я відкриваю Бундес.
Це дупа. Оце повна дупа. Адеємі в нього є. Чат можна? Точніше, чат, E A, можна не воротаря? А ну, дайте тут гарного, дайте Дембеля йому. Друзі, поки це виглядає як повна дупа. Ну, тобі тут ніхто в склад не залетить, я просто fodder беру, по-моєму, Данте дорожчий. Окей, треба, знаєте, що зробити? Треба потрусити. Єй, ну одна карта має бути тут гарна з п'яти піків. дев'ятнадцять, люди, людоньки. Боже, яка дупа. Слухайте, я бачив там класні. Окей, в мене, в мене надія на ті червоні. Оце виглядає як стіна. Це виглядає, як я б плойку викинув у вікно, якщо б в мене було такі за дев'ятнадцять. Але... <laughs> І тут воротар, братан. В тебе п'ять воротарів чи що? <laughs> О, господи. п'ять захисників, тепер п'ять воротарів. Окей, п'ять воротарів, я почув тебе. Окей, чат, E A, це була розминка. А отут, друзі, отут, отут. Ти сказав, немає воротаря червоного. <laughs> Да, це я сказав, що немає воротаря червоного. І тобі дав просто чотири. <laughs> Фух. Окей, полетіли. Перша спроба. Я знов спітнів. Yes, Бонматі, Грімальдо, Вальверде, yes, yes, yes! Непогано! Бо я б собі не пробачив, якщо б перший ранг і тут би були п'ять бомжів. Обирай сам, друже. Я не лізу. Давай айтаночку. Окей. Я б теж брав айтаночку. Є. Перша. Що тут думати? Друга. Сміт! Let's go! Let's go! Окей! Ось тобі ще одна дівчинка. чотири п'ять, але вона гарна. Сміт топ, є. Котлета пише. І Мартінес був він. Так, стоп, я щоб я не провтикав. Окей, є, Сміт. Слухайте, ну це вже, оце не дарма потів. На тих пофігу. І третій чат. А ну дайте ще когось класного. Джуда Белінгема, Вінісіуса Джуніора, ну. Гаррі Кейн і Феде Вальверде. Let's go! Оце нагороди, я розумію. Hell yeah! Завози. Три картки грабельні. Nice, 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 чат, nice. Я розумію, без супертопів, але три дев'яносто сьомих, це вам не три дев'яносто четвертих. Тут подумати насправді можна. Бо в тебе там напад, давай Кейна побіга. Окей, беремо Кейна. Три tradable TOTS а, і в нього є звичайний грант. Нас оце цікавить. Три ultimate TOTS а для продажу. Ано, дайте мені монет. Підвисання, до речі, підвисання це може бути Шотландія, Фергюсон. Це не так погано, це дев'яносто четвертий рейтинг. Там є нижчі чи ні? А я не знаю, чи є нижчі чи ні. Може, це і стіна. Хто другий?
Ді Марія. І теж дев'яносто. Ні, це стіна. Це стіна. Друже, це стіна. Там без шансів, напевно. І Шльотерберг. О, чат, оце, оце стіна. Перший в нас прем'єр-ліга, Англія. СТ, Воткінс. Це Габела. Ага, і пак за сімсот п'ятдесят. Окей. Ultimate Tots, Prism Pack, давай. Була тут і стіна, була і не дуже стіна. Як пощастить. Але я бажаю тобі успіхів. Думаєш? Саня, окей. What the hell are you waiting for? Бісек? Інтер, Інтер, Інтер. Ні, ніколи не Інтер, срав би пес. Цей таг дев'яносто четвертий. І Родрі, окей! Окей! Окей, це ми берем. Це ми берем. All the day. Але в нього фуфайка Манчестер Юнайтед, чат. Це він, напевно, не дуже і задоволений. Та ні, Вадім, вже скоро футбол. Давай глянемо, що там за ним. Друже, скоро футбол. Зараз от відкриємо казакам та, напевно, будемо йти дивитись футбол. Я теж хочу не бігти аби як. Родрі, Тах, Фергюсон, Алісон, Пелегріні, Ді... І Канцело. Слухай, це перемога, це В. Це Романтісон. Окей, давай, Романтісон. То АПЛ і ти підеш. Давай. And every second I waste is more than I can say. I become so numb. Feel you day. Алексіс Макалістер. So much more. Let's go.